Сьогодні ми розглядаємо таке поняття, як особливості інклюзивної системи освіти. Інклюзивним може бути школа, інклюзивним може бути клас. І <clears throat> от ми маємо розглянути, в чому полягають особливості інклюзивної системи освіти, і на що ми сьогодні звертаємо увагу, це на нормативні підходи до її організації. Ну, почнемо з того, що інклюзивна система освіти – це система освіти, яка включає в себе діяльність або забезпечення надання освітніх послуг дітям з особливими освітніми потребами, дітям або людям з особливими освітніми потребами. В будь-якому разі всі ці системи є освітніми системами, а будь-яка освітня система працює по нормативно-правовій базі. Немає в нашій країні систем освіти, які б працювали без нормативного забезпечення. Вся діяльність, от коли ми кажемо про управління якоюсь діяльністю, то управління в наше, ну, керівник будь-якого підрозділу, закладу освіти, Міністерства освіти, школи, класа, вихователь, він не може сам робити нічого без забезпечення нормативних якихось підходів. Тобто він обов'язково, його діяльність відповідає якимось законам, нормам, положенням, які вже затверджені. От інклюзивна освіта у нас на сьогоднішній день є нормативно забезпечена, тобто організуючи інклюзивний клас, організуючи інклюзивну школу, ми у відповідності до норм і законів, які є вже затверджені Міністерством освіти. Яка є нормативна база? Нормативна база, якщо згори вниз, це забезпечується законом. Закон, він визначає основи, принципи. Якщо ви подивитесь закон про інклюзивну школу, про інклюзивну освіту, то там, як от термінологічний словник, він пояснює, що таке інклюзивна школа, що таке дитина з особливими потребами, що таке інклюзивний клас, тобто інклюзивний освітній процес. Там все це є, там все це визначено. Тому якщо ви хочете нормально керувати якимось інклюзивним процесом, вам треба почитати закон, тому що ви узнаєте там основні терміни. Положення – це документ періодично змінюваний, він деталізує, які терміни, що саме з закону реалізується конкретно для даного інклюзивного утворення. Положення про школу, воно розказує, що саме в даній школі буде реалізовано, коли початок занять, коли кінець занять, кого можна прийняти в цю школу, кого не можна прийняти, наповнюваність класів, застосування програм, стратегічне спрямування, покарання, заохочення – це все прописано в положеннях, яке реально показує, це закон для життя конкретної утворення. Крім положення, існують ще накази. Накази – це метод реалізації управління, це управлінське рішення. Наказ показує обов'язкові дії для виконання. Чому накази не можна внести в положення? Тому що ситуації змінюються, і в кожній конкретній ситуації нам треба якийсь наказ, який покаже, що конкретно робити в даній ситуації. Яким чином ці накази донести до різних інстанцій, якщо це не наказ по школі, накази по школі доносяться безпосередньо для учасників даного освітнього процесу. За накази ті відповідальні, хто указан, всі прізвища, які указані в наказі, мають розписатися, люди з цими прізвищами мають розписатися, що вони ознайомлені з даним наказом. В кожній школі, в кожній системі є система оповіщення стосовно даних наказів, розповсюдження даних наказів. Ну і листи – це система, яка функціонує між різними щаблями, між різними рівнями управління. Наприклад, міністерські накази доносяться до школи за допомогою листів. Обласні накази доносяться до закладу освіти за допомогою листа. Лист – це нормативний документ, який роз'яснює наказ і доносить його зміст до виконавця. От така є ієрархія законодавчої бази системи інклюзивної освіти. Таким чином, система інклюзивної освіти у нас повністю нормативно забезпечена. Існує визначення, хто такі суб'єкти, об'єкти інклюзивної освіти, яким має бути приміщення інклюзивного закладу освіти. А <clears throat> в законі написано те, що повинно бути, а в положенні те, що є в конкретному закладі освіти. Тобто положення від закону відрізняється ще тим, що закон – це декларація наших бажань, а положення – це фіксація наявних можливостей даного конкретного закладу освіти.
Сьогодні я розглядаю ще одну тему, яка стосується суб'єктів і об'єктів інклюзивної освіти. От діяльність суб'єктів і об'єктів інклюзивної системи освіти, тобто інклюзивного класу, інклюзивного закладу освіти, вона прописана в положеннях і в законі України про інклюзивну освіту. Суб'єктами інклюзивної освіти, а нагадую про те, що у нас немає конкретного, не прийнято у нас зараз сказати про суб'єкти і об'єкти як живі люди, які є об'єктами якоїсь діяльності. Такого сьогодні ми не кажемо відповідно до того, що у нас кожна людина, яка є учасником освітнього процесу, учасником даної системи освіти, вона є суб'єктна, вона може впливати. Суб'єкт – це той, хто впливає на мету діяльності організації, той, хто може змінювати цю мету діяльності. І от кожна людина, яка навчається в інклюзивному класі, вона, кожна дитина, кожні батьки даної дитини, вони теж є суб'єктами даної системи, інклюзивної системи, вони можуть впливати на мету діяльності, на форми діяльності, на методи діяльності інклюзивної освіти. Так от, ми кажемо про суб'єкти. Об'єктами інклюзивної освіти ми називаємо матеріальні об'єкти, тобто наявність пандусів, наявність там якихось спеціальних лінгафонних кабінетів, наявність програм, які створюють субтитри. Так от, почнемо з суб'єктів. Хто є суб'єктом інклюзивної освіти? В першу чергу суб'єктом, найверхнім суб'єктом інклюзивної освіти є українське суспільство. Українське суспільство робить замовлення на інклюзивну освіту, тому що на сьогоднішній день діти з особливими потребами, люди з особливими потребами, вони можуть бути повноцінними членами нашого суспільства. Наше суспільство, по-перше, гуманне, по-друге, технологічне. І воно дозволяє, наприклад, людині з повністю позбавленої слуха, а воно дозволяє працювати на багатьох професіях. Наприклад, та ж професія касіра в супермаркеті. Я не беру вже такі, зараз ми поговоримо і про якісь особливі професії. Касір в супермаркеті, він бере продукт, про його Проводить через світловий маркер і світловий пристрій, зчитуючий, і вибиває чек для людини. Дуже часто бачу людей там з особливими потребами, люди з порушеннями слуху, тобто люди глухі. Вони теж там працюють, там є повідомлення, що вас обслуговує касир з особливими потребами. Будь ласка, або говоріть повільніше, або показуйте жестами. Тобто, якщо вам незручно, скористайтесь іншою касою. Все. Тому от, суспільство є першим суб'єктом, верхнім суб'єктом нашої системи інклюзивної освіти. Далі йде суб'єкти, керівники на всіх рівнях управління освітою. Це Міністерство освіти є суб'єктом інклюзивної освіти, воно визначає закони і підходи до організації інклюзивної освіти. Далі йдуть регіональні органи управління освітою, які адаптують дані закони для конкретних закладів освіти, допомагають створити положення про системи інклюзивної освіти. Далі йдуть керівники закладу освіти, директор школи, який контролює, допомагає і вирішує різні питання організації інклюзивної освіти. Всі методичні служби, які створюють методичні матеріали для реалізації інклюзивної освіти, вони всі є суб'єктами інклюзивної освіти. Крім того, ну, звичайно, такими безпосередніми суб'єктами є <clears throat> вчитель, учень, батьки учня і ПМПК, з якими безпосередньо працює система освіти. Всі ці суб'єкти можуть бути розподілені за певними рівнями. Це зовнішній рівень суб'єктів, зовнішнє коло суб'єктів, це суспільство, це ті особи, які і організації, які визначають, замовляють, але практично не контактують з даною системою освіти. Це суспільство, Міністерство освіти і регіональні органи управління освіти. Вони є зовнішніми впливами, зовнішнім колом, зовнішнім рівнем управління інклюзивною системою освіти. Далі йде мезорівень, тобто середній рівень, це ті люди, які здійснюють безпосередній вплив і періодичний контакт з <clears throat> Даними суб'єктами системи освіти, але не є постійними учасниками, тобто не бувають в класі. До мезорівня відносяться або до середнього рівня відносяться ПМПК, відносяться вузькі фахівці, які залучаються, але вони не сидять в класі. Це є батьки учнів з особливими потребами і волонтери, які теж можуть бути залучені до системи інклюзивної освіти. Ну і внутрішній рівень системи освіти – це вчителі і учні, які щоденно зустрічаються в класі і є безпосередніми учасниками системи інклюзивної освіти. А тепер передивіться дане відео і дайте відповіді на ті запитання, які у нас озвучені. Це відео на дві лекції, це 2 тижні, тому у вас є час для того, щоб підготуватися для обговорення даних запитань.